З чотирнадцятого по шістнадцяте квітня в учбовому центрі Franklin Electric в місті Wittlich проходив технічний семінар, на який була запрошена делегація з восьми чоловік з різних куточків України. Учасникам семінару надавалась можливість побувати на виробництві, взяти участь в практичних заняттях, познайомитися з останніми інноваціями компанії, частково із високоефективною системою на базі синхронного двигуна. Переваги такої системи: один виробник, бездоганно узгоджені один з одним компоненти гарантують першокласну продуктивність, економія енергії до двадцяти відсотків, амортизаційний період системи не менше двох років, збільшений до тринадцяти відсотків порівняно з асинхронними двигунами коефіцієнт корисної дії, ка ка де системи збільшений до одинадцяти відсотків, значно знижений нагрів двигуна, збільшений термін служби, підвищена питома потужність, простий монтаж-пуск в експлуатацію завдяки попередньому налаштуванні, орієнтованої на користувача, простий користувацький інтерфейс і просте програмне забезпечення, регулювання частоти обертання, оптимальна робоча точка, вбудовані захисні функції і функція плавного пуску, відсутність додаткових витрат, більш низькі робочі токи, зменшено поперечний переріз проводів, висококласний захист у виконанні ай пі шістдесят шість дріб п'ятдесят чотири. Наші друзі з Німеччини також потурбувалися і про культурну програму. Делегація відвідала древнє місто Трир, в якому знаходиться шість пам'ятників ЮНЕСКО. Потім ми відвідали місто Бернстел-Мозел. Воно розмістилося на березі гірської річки Мозель, знаменитої тим, що на схилах навколишніх гір розташовані ідеальні умови для вирощування найкращих сортів винограду. З нього роблять неперевершене вино. Час пролетів дуже швидко, але повертаючись додому, кожен з учасників забрав з собою часточку тепла і позитивних емоцій. Подібні заходи проводяться в учбовому центрі кожного року. На них завжди з задоволенням збираються друзі та партнери компанії Franklin Electric, з якими вона ділиться своїм досвідом та новинками. Ми дуже раді, що, не дивлячись на економічні складнощі в Україні, не зменшується інтерес до продукції Franklin, за допомогою якої можна в подальшому вирішувати програми по екології та енергозбереженню. Дякую за увагу. До побачення.